Пані Наталія у селі Пирогівці проживає вісімнадцять років, виховує двох дітей. Каже, якщо потрібна медична допомога, звертається у місцеву амбулаторію. Нещодавно її повністю оновили.
Діти заходять, не бояться, немає цього, як, як, як раніше заходиш в лікарню, там такий запах, що вони. А так собі діти заходять, вони собі їм тут весело. Ну, то весело, вони, вони сюди заходять спокійніше, вони собі тут пішли, подивилися якийсь мультик чи, ну, їм так уютніше.
В амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер сімнадцять відбувся капітальний ремонт. Окрім того, облаштували тут і кабінет лабораторної діагностики. Тепер жителям села не треба їхати до міста, аби здати аналізи.
Гематологічний апарат, аналізатор, який робить загальний аналіз крові. Ми також робимо аналіз на глюкозу, вимірюємо цукор крові. У нас є швидкі тести, можна обстежитися на такі хвороби, як ВІЛ, гепатит Б і С. Коли в людини, можливо, якісь інфаркти, можемо зробити тест на тропоніни, який швидко показує це захворювання.
Також щотижня до села Пирогівці приїжджає медико-консультативна бригада, у її складі гінеколог та лікар У З Д.
Моє завдання, використовуючи даний апарат, обстежувати жінок, уточнювати діагнози і, відповідно, видавати заключення або, якщо складна ситуація, знову ж таки скеровувати на, до медичного закладу вищого рівня для надання відповідної адекватної медичної допомоги.
Ми наближаємо допомогу нашу медичну до населення, і тому ми хочемо зробити такі умови в цій амбулаторії, які були б аналогічні, які є і в місті. Тому у нас і саме оця лабораторна діагностика, кардіографія, У З Д-апарат, різноманітні можливості проведення вакцинації, різноманітних маніпуляцій.
Щодня в амбулаторії пацієнтів приймає сімейний лікар, декларації із ним підписали близько тисячі жителів.
Люди звертаються в плані того, що потрібно десь проводити якісь крапельниці, ну, але це такий е, вже пережиток минулого. Е, зараз наукою, медициною доведено про те, що не крапельниці лікують, а лікують медичні препарати, які можна отримувати іншими методами і менш ризикованими.
Нагадаємо, нині ремонтні роботи тривають в сімейних амбулаторіях у селах Шаровечка, Давидківці та Богданівці. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.